Вы что здесь?
А ви?
Фрунзе 103 или что вот?
Да, Фрунзе 103. Давай, давай зараз ми тебе туди відправимо. Що ти преш?
Поліція затримала депутата Київради від «Свободи» з прізвищем Назаренко.
Я не провокую, я жену прошел, чтобы она проголосовала за оппозицию, за российскую. Почему она не может этого сделать? Я такой же патриот Украины, как и вы, я, может, еще и больше сделал, да.
Який ти патріот? Що ти зробив? Що зробив ти?
Я не чиню.
Що ти зробив? Що ти наробив?
Я ничего не чиню. Вы выражение выбираете. Выражение. Выбирайте выражение.
Зробили чмо, блядь, гражданський муж, блядь. Що ти спровокував тут все? Підер ти, блядь.
Вы выражение выбираете, понятно? Со своей женой с тем, что она проголосовала за оппозицию против Путина.
Це підер спровокував все, блядь.
Путин хуйло, понятно? Я гражданин Украины, я, значит, живу в Киеве, я был на Майдане, я
Ну і що ти зробив? Ти, Путін хуйло, і ти зробив
Якщо ви гражданин України, чого ви голосуєте тут?
помогаю нашей армии. Да.
Поясніть.
Але є нюанс, що вибори нелегітимні.
Мы голосуем против Путина.
Не треба голосувати, ви легітимізуєте режим Путіна. Я вас дуже прошу, якщо ви нормальний чоловік, не голосуйте, тому що сам факт вашого голосування, він тільки утверджує режим Путіна. Він скаже, у нас демократичні вибори.
Я, в отличие от вас, как раз нормальный человек, понятно?
Я не...
Да, я вас видел по телевизору много раз, да.
Добре, давай.
Видел. Я вас видел по телевизору, да.
нормальних. Там нормальних нет.
Вибори нелегітимні. Який сенс голосувати?
Против Путина голосует. Моя жена голосует против Путина.
Ні, вибори нелегітимні. Який сенс голосувати?
Она не живет в Крыму, она живет в Нижнем Новгороде.
Так ви ж громадянин України, ви кажете.
Почему она не живет? Я гражданин Украины.
А чого ви тоді прийшли голосувати?
Жена у меня гражданская.
Так а для чого вона проголосувала?
Она пришла голосовать против Путина.
Для чого?
Слышь ты, половой попрошайка, блядь.
Чтобы подтвердить, что Путин хуйло, понятно?
Ну, почекайте, це нічого не допоможе.
Все.
І ще раз кажу, ви легітимізуєте режим Путіна, голосуючи на території України. Серйозно вам кажу, не треба голосувати за це. Просто треба ігнорувати вибори.
Мы живем в свободной демократической стране. Каждый имеет право на свою точку зрения.
В Росії? В Росії?
Мы живем здесь.
В Росії?
В свободной демократической стране.
В Україні є одна точка зору.
Я имею.
Росія – країна-агресор і окупант. І немає жодних стосунків з Росією не повинно бути. Розірвати дипломатичні стосунки треба. Те, що наша влада цього не зробила, це вона відстоює власні економічні інтереси.
Вот когда разорвете, тогда мы не будем ходить домой.
Шановний, я як депутат сьомого скликання народний подавав відповідний проект.
Сейчас я вас знаю, я вас отлично знаю.
І я говорю 2 роки про те, що треба розірвати дипстосунки із Російською Федерацією.
Я вас отлично знаю, да. Я знаю это самое.
І які у вас до мене претензії?
Я видел вас по телевизору, да, с вас пример берут на Донбассе, выродки вот эти, которые избивают людей.
Та ви ж кого я избиваю?
Да.
Я нікого не избиваю.
Вы в прямом эфире избивали людей, да, да, да.
Шановний, шановний, менше треба дивитися ефір.
Ну а ви зараз що зробили?
А думати власною головою.
Що ви зараз спровокували цей конфлікт? Ви спровокували. Ви, тому що вона стояла, розмовляла, було нормально діалог. А ви втрутились.
Я ее просто помог ей пройти, и все. Она
Яким чином ви помогли?
Не треба тут допомагати. Тим більше, якщо ви громадянин України, говоріть українською.
Яким чином?
Нет, я громадянин України. Мою
Да, що це
А чому?
гражданскую жену громадянка России.
за громадянин, який не знає української мови?
Значит, я володію італійською мовою, німецькою,
Молодці, а українську не вивчили.
А українську не вивчив, так?
англійською і турецькою.
А українську не вивчив.
Руки тільки не тикайте мені. А українську не вивчили.
Українською я не розмовляю тільки
Чого?
Чому?
тому, що такі, як ви, почнуть посміхатися на другому моєму реченні.
Звичайно, так ви ж вивчили, товариство, італійську
Чого немає, чого.
Скільки ви років проживаєте в Україні?
вивчив, а українську ні.
35 років.
Ага, і не вивчив української мови.
І ви українську мову не знаєте?
Я знаю українську мову.
Ганьба! Ганьба!
Я знаю.
Ганьба! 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 Оце такі українці, чухраїнці ви, не знаєте української мови.
Это вы такие украинцы, это вы такие украинцы.
Ну, звичайно, забули запитати, такі, які є.
Да, да.
Вивчив італійську.
Я патриот України не менше, ніж ви.
А італійську вивчив, бо там вигідно, а тут не вигідно.
Вивчив, да.
Ага, пакуй валізи.
Выгодно. Вам тоже выгодно, я знаю, что вам выгодно, да.
Так я.
Они соучастники тех преступлений, которые происходят сейчас и которые этот режим будет.
Ой, у лузі червона калина зажурилася.